Заперечувала збройну агресію Росії та виправдовувала воєнні злочини окупантів. У Почаївській лаврі затримали жительку Дніпра. Жінка після повномасштабного вторгнення росіян активно розповсюджувала наративи кремлівської пропаганди про необхідність підтримки українцями дій держави-агресора та обґрунтованість окупації Росією частини території нашої держави. Для цього вона використовувала можливості месенджера Telegram.
Зловмисниця поширювала дописи екскерівника забороненої в Україні партії «Держава» Дмитра Васильця, а також колишнього посадовця окупаційної адміністрації Херсонщини Кирила Стремоусова. У цих дописах прокремлівські пропагандисти переконували читачів, що збройна агресія Росії – це громадянська війна, лідери терористичних угруповань ЛДНР – герої, а бійці Сил оборони України – нацистські поганці. Під час слідчих дій у жінки вилучено кишеньковий персональний комп'ютер, яким вона користувалась для проведення деструктивної інформаційної діяльності.